Що ж, уже потеплішало і, мабуть, всі надихаються на відпустки, на подорожі. Зокрема, і наша гостя Наталія Рудько відвідала Париж.
Так, відвідала виставку рукоділля в чудовому місті Париж. Скажіть, вам сподобалось?
Мені сподобалось абсолютно все.
Угу.
Яка взагалі мета у вас була поїздки? Розкажіть нашим глядачам.
Справа, справа в тому, що я дев'ять років займалася бізнесом в цій справі, в справі рукоділля.
Відпочити?
І двадцять восьмого грудня я його закрила, і на згадку про те, що в мене було, і щоб перегорнути сторінку остаточно, поїхала на рукодільну виставку в Парижі. Виставка мені сподобалась, я неодноразово була на подібних виставках в Києві. Ну, звичайно, масштаб. Там масштаб більш серйозний, серйозніший підхід, але, в принципі, ми ну, нічим не гірші, і нам є чим бити на цій, скажімо так, рукодільній арені. Ну, а після виставки був Париж.
Угу.
Так, ну а взагалі виставка була саме у майстрів рукоділля, чи це якісь компанії були, виробників, так?
Виробників. Виробників, так. Це досить потужна, скажімо так, галузь, дуже багато зацікавлених людей. Павільйон величезний, неможливо все обійти, просто ну, ми були там, де ми, скажімо так, нам найцікавіше було. Ну і підхід, зручності для людей, краса, весна.
А виробники саме чого?
Тобто
Одягу чи прикрас?
<clears throat> було багато чого. Ця виставка йшла під егідою якась природа, природні кольори, і тобто в цьому плані було і набори для вишивки, і для в'язання, і одяг, і готові, скажімо так, викройки для одягу там якоїсь колекції, і просто роботи майстрів, ну там і квіти, і трави, і нитки, і тканини, все було, скажімо так, пов'язано.
А чи популярно у Франції займатися хендмейдом взагалі?
Популярно, але я скажу, у нас цим займаються більш молоді дівчата.
Більше, так?
Більш молоді дівчата, жінки, там переважно бабусі. Ну, я бачила бабусі, вони так чудно з такими, ну, як у нас кажуть, кравчучки, от вони з цими кравчучками приїжджали на виставку, щоб скупитися, бо там рукодільних магазинів не так багато, порівняно з нами взагалі їх можна вважати, що немає.
Угу.
А от виставка – це для них такий шанс раз на рік приїхати і так запастися товаром рукодільним.
Угу. А хто бере участь у виставці? Які, з яких країн взагалі з'їжджаються? Чи це, зокрема, виставка конкретно французьких виробників?
Вона анонсується як міжнародна, ну, чесно кажучи, Я недобре так знаюся на виробниках закордонних, ну, я, я чітко відрізняла французьких виробників, цих знаю, а які там інші були, ну, не можу вам сказати. Ну, анонсується як міжнародна, так.
А скільки днів триба- тривала виставка?
Ну, вона тривала днів п'ять, ми виїхали восьмого березня і дев'ятого березня були там, ну, тобто в саме такий розгар ми були.
Що вас найбільше зачепило там? От що найбільше впало, припало до душі?
На виставці чи в Парижі?
На виставці. Ну, про Париж ще, ще поговоримо.
На виставці мені сподобалося, ну, французький шик, він у всьому французький шик, і у вишивці також. Тобто у нас це зовсім інша індустрія, більш яскраві кольори, більш таке народне, скажімо так, маки, волошки, вовки, <laughs> лебеді, хто в темі, той мене розуміє.
Угу.
Там все більш таке помірне, приглушені кольори, і мені це дуже подобається особисто.
Пастельня, так?
Так, пастельні кольори, спокійно, ніхто там не викрикує, от я, от я, от я, подивись на мене, я найкрасивіший набір, там все так спокійно. І, чесно кажучи, французькі виробники, вони не заморочуються над тим, як представити свій товар. Там схема може бути просто роздрукована на папері, і вона коштує там дванадцять-чотирнадцять євро. Це, ну, в порядку речей, це для них нормально. У нас на таку суму це повинен бути такий набір серйозний, з нитками, з класною фотографією, над яким попрацювало багато людей. Тобто наш споживач розбалований, розбалований увагою, може, може це й добре. А там так звикли, що краса буде потім, а зараз купляйте те, що є.
Ну, вишивка ж ближче все ж таки наш, нашому народу. Я навіть от здивована, що французи теж створюють, саме вишивають.
Ну, це такий, це такий стереотип, тому що у нас є вишиванка, тому, тому і вишивка якби ближче нашому народу.
Угу. Так.
А те, що стосується там картин чи прикладної якоїсь вишивки, там, там дуже, до речі, популярна вишивка там серветки, скатертини, фартухи. Ну, те, що у нас, ну, скажімо так, шкода там, знаєте, одягти вишитий фартух і ходити <laughs> в ньому по кухні. Я не знаю, чи вони ходять, чи це тільки для краси, але це в них досить популярно. А, і потім ще мені сподобалось, не знаю, у нас таке приживеться взагалі. Зараз, ну, така, скажімо так, лінія екоторб, екосумок, щоб не вживати пластикові пакети. Так от у них ці холщові сумки, екоторби, вони вишиваються. Їх вишивають, так серйозно вкладають в це гроші, час, і потім з ними ходять в супермаркети, в магазини.
Щодо самої столиці, чи вдалося вам відвідати якісь визначні місця?
Е, ну, скажімо так, я точно знаю, що це буде е, не остання моя подорож. Е, тому це була така оглядовий тур на три-чотири дні.
Зараз бачимо, до речі, фотографії.
Так, це сади Тюїльрі. Е, і у нас був такий оглядовий пішохідний тур. Ми просто ходили, де нам подобається. До речі, зараз на фото тільки що був, як я його назвала, Нью-Йорк. Це район Ля Дефанс в Парижі, який дуже сучасний. Він, ну, реально як Нью-Йорк. Там такі Ем, ой, забула слово <laughs> сказати, височезні будинки, височезні двадцять, тридцять, п'ятдесят поверхів, не знаю.
Архітектура схожа, так?
А, так. І е, там житлові квартали, але їх, ну, дуже легко сплутати з бізнес-центрами. Воно так впереміжку, ну там дивишся, там десь велосипед на балконі, десь столик, ти розумієш, що там живуть люди. От, і такі, ну, така оаза ем, Нью-Йорка в Парижі. Ну, хмарочоси є, да, є.
Хмарочоси є, так?
От, ну, звичайно, Ейфелеву вежу ми відвідали, просто ми туди не піднімалися. Я дуже не люблю черг, і був в той день величезний вітер, просто, ну, це нереально було. Але ми потрапили на демонстрацію жовтих жилетів. Випадково, абсолютно випадково. Нас попередили, що у них є сайти, там можна подивитися, коли вони бастують, скільки людей буде, якого типу демонстрація і з якої по яку годину. Ми подивились, так, Тріумфальна арка, де ми планували бути, ну, ніби жилетів не буде. Ну, і ми пішли далі на Ейфелеву вежу. І так ми з подругою виходимо з провулочку, така вона каже, ось отам міст, отам треба йти, бачиш, там багато людей, всі йдуть до Ейфелевої вежі. Коли ми поближче підійшли, ми зрозуміли, що це жовті жилети йдуть. Ну вони так йшли, ну як Артек на прогулянці. В ногу йшли, крокували, нічого, нічого не били, не, ну, ніяких таких заворушень не було. Поліція супроводжувала. Ну, звичайно, там, можливо, різні ситуації були раніше. Ну, цивілізовано, так, цивілізовано було.
Ну, але поки що все спокійно. Угу. Скільки ви там знаходилися?
Ну, десь так чотири дні. Чотири дні в Парижі у нас було, да.
Що найбільше тепер вразило в Парижі? От я вас уже про виставку запитала.
Вразило. Вразило, ну не вразило. Я рада, що я змінила свою думку про Париж. Я їхала туди з думкою, що, ну, як багато хто каже, брудно, мігранти, там, бомжі, жахливе метро. Ну, не знаю, можливо, бачите, що бачить, я побачила красу. Я побачила красу. Метро, ну, звичайне метро, нічого такого немає. В Парижі дуже легко дихається, абсолютно легко. Якщо в Полтаві я вже від зараз потерпаю від алергії, тому що все <clears throat> і пов'язано із екологією також, то там, ну, абсолютно легко дихається і, як мені сказали, є такі спеціальні наліпки на машини. Ти не маєш права в'їхати в Париж, якщо у тебе наліпка на машині вище цифри два. три-чотири, там якась спеціальна інспекція, яка не дозволяє в'їзд. Абсолютно немає ніяких вихлопних газів. Ну і все таке дрібне, на що ми не звертаємо увагу в звичайному житті, там воно створює таку атмосферу, оці крамнички з квітами, там, з солодощами, вітрини з шоколадом.
Атмосферно, так?
Атмосфера. Ти там можеш не ходити на ту Ейфелеву вежу, вежу, відстоювати чергу в Луврі, ну ти надихнешся сто відсотків. Мігранти так є, ну але а у нас, а скільки у нас студентів, все, не обов'язково це там біженці чи хто, ну просто люди.
Де їх немає?
Бомжі, ну як каже мій чоловік, хто бачив бомжів в Мехіко, <laughs> а ми бачили, то вже бомжам в інших країнах світу, ну, не здивуються абсолютно.
От, все, ну, якби скажімо, ну, досить чисто, в Полтаві брудніше, ну, ну нормально все. Ну.
Архітектура як вам П- Парижа?
Архітектура, от ми були з подругою, вона, до речі, була адміністратором мого магазину, подруга моя Наташа. Вона звернула увагу на те, що архітектура вся в одному кольорі, такий сіро-бежевий, немає яскравих кольорів, кольорів і навіть просто якихось інших, там рожевих чи блакитних, чогось такого. А на фоні них оці яскраві акценти дуже виділяються, і це, ну, класно. Не знаю, можливо, ті архітектори, коли Париж будувався, вони продумували, що нам око повинно відпочивати на спокої, а якісь акценти цікаві вирізнятися на цьому, виявлятися.
Можете назвати Париж е, м, містом романтиків, як його іноді от е, представляють? Ну, мабуть, через Ейфелеву вежу і там, і так далі.
Ну, звичайно, це місце романтики. Для мене це був Монмартр. Ми туди потрапили якось так, станція метро, і там такі сходинки, треба було підніматися такої, такі, по таких сходах високих. Ну, ми піднялися, те, що ми піднялись, от воно дійсно, ну, як з фільмів, я не знаю, таке враження, що хтось знімав фільми, ми потрапили в ці декорації. Художники, парочки, які цілуються, кафе. До речі, в кафе там у нас якась така м- думка, ми в кафе, як ідемо, ми сховаємось десь там в затишний куточок.
Угу.
Ні, у французів, до речі, у іспанців це також. Вони сідають так, щоб у них столики стоять не обличчям одне до одного люди сідають, а обличчям до вулиці. І люди сидять, дивляться, отак буквально через ноги їм проходиш. В цьому теж, як, скажімо так, своя романтика. Воно таке життя в житті.
Зближає, мабуть.
Так, і на тому ж Монмартрі ем, поїздять такі машинки, старовинні ретро, і бачили ми там вісімдесят євро прогулянка Монмартром з шампанським. Їдеш в машині, п'єш шампанське. Ну, цього разу у нас такого не було, у нас був такий дівчачий колектив. От, ну, можливо, іншим разом, чому б і ні. Так, місце романтики.
Дякуємо вам за спілкування. Змотивували всіх полтавців е, поїхати до столиці Франції, так і відчути атмосферу Парижу.
Обов'язково їдьте.